З піснею у серці відвідувачі центрів спілкування самопомочі створили власний хор. На репетиції побували наші журналісти. Під пильним керівництвом диригента розпочинається репетиція хору «Родина», який кілька місяців тому створили на базі центрів спілкування для літніх людей.
Наш хор утворився десятого, десятого травня, а двадцятого травня ми вже мали перший концерт на площадці біля сімдесят сьомої школи. Ми збиралися кожен день. Ми виконали «Боже великий єдиний» і «Місяць на небі».
Це було перше велике випробування для новоспеченого колективу. Зате сьогодні на сцені вони почуваються як вдома, адже за півроку дали концерти на десятках різних заходів. Та найважливіше те, що старші люди знайшли тут вірних друзів.
Наш хор називається «Родина» і дійсно відповідає цьому слову «родина». Всі такі згуртовані, всі гарні відносини в нас тут серед, в колективі дуже гарні.
Ми всі дружні, нас об'єднує любов до музики, до пісні, до хорового співу. І я думаю, що ми потрібні будемо, будемо потрібні людям, буде хтось слухати нас, тому що ми з задоволенням це виконуємо репертуар і пісні, і духовну музику.
Якщо ви теж любите співати, приєднуйтесь до репетиції хору «Родина». Щопонеділка та щосереди о шістнадцятій нуль нуль завітайте у читальний зал бібліотеки по вулиці Петлюри, сорок три. Про ваш талант повинні знати усі. Деталі за телефоном двісті дев'яносто сім тисяча.